На срібній лунниці зображені зірки та два роги. Це точна копія давньоруської прикраси, яку носили на шиї.
12 років, по суті, тому місцевий наш краєзнавець-історик Микола Собуцький знайшов на берегах Рівненського водосховища таку собі форму для виливання амулетів прикрас лунниць, зроблену з каменю пісковика, і передав її в музей. Коли ми познайомилися вже з ювеліром Тарасом Янюком, то він запропонував вилити по тій формочці, зробити з неї зліпок і вилити по ній лунницю, саму прикрасу, і спробувати її тиражувати і таким чином популяризувати історію.
Срібну копію давньоруської лунниці для Волинського музею виготовив лучанин Тарас Янюк. Він понад 10 років працює ювеліром.
З форми це перший раз. Така була практика у мене. Форма ідеальна, зроблена з каменю, гарно збереглася. Мені вже попадалися вже лунниці, я реставрував з приватних колекцій. Правда, такі золоті скіфські з нашим рідним Луцьком, то вперше було.
Зараз в експозиції краєзнавчого музею лише одна автентична лунниця. Ще декілька зберігаються у фондах, розповідає Тарас Верба. На території України їх не більше 100, каже науковець.
Лунниці – це є дохристиянські амулети, які носилися на шиї. Вони є таким, якби передають світогляд тогочасних жителів, і вони зв'язані з культом місяця. Сама лунниця, по суті, ну, сама назва говорить сама за себе. І прикраса ця виготовлена в формі напівмісяця, декорована вона ще й зорями. Пізніше, коли вже християнство було прийнято, лунниці почали поступово відмирати, однак ще кілька століть вони існували, виготовлялись вони здебільшого з бронзи.
Після презентації прикраси відбувся майстер-клас для працівників музею із виготовлення жіночих браслетів у середньовічному стилі.
Я підготував матеріал, це дріт латунний. Вони просто будуть собі вибирати, скручувати його ніби як косичкою і паяти закінчення.
Майстер-клас – це є унікальна можливість в таких музейних умовах виготовити свою власну прикрасу, оскільки це зазвичай проходить лише в майстерні. Ми хочемо показати, що музей – це не тільки простір для екскурсії, а для відкривання чогось нового.
Одна з учасниць майстерки, музейна працівниця Світлана Чебирак, каже, виготовляє прикрасу для себе, адже вона – гарне доповнення гардеробу.
Спершу було страшно, але майстер дуже гарно пояснив нам, як це робити, то, в принципі, що додало нам впевненості. І, власне, за допомогою цієї лампи паяльної можна спаювати між собою різні прутики, щоб вони трималися якби в кучі.
Подібні майстерки у музеї планують проводити і для відвідувачів, розповіла Адріана Зозуля. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.